Друзі, усім привіт! Вітаю усіх на YouTube каналі Азарт. Значить, що, друзі? Виїхали сьогодні на пошуки з Серегою з папою. Залишили ще одне незасіяне поле, правда, воно вихожено в хлам. Як це вам так, щоб вітер не дув. Вітрисько капець на полі, ну але спробую щось познімати, тому що і так уже виїздів, мабуть, з десять нічого не знімав. Приїхали, друзі, на поле. Ох, який вітер. Приїхали на поле, в общем, на днях я тут знайшов крутий хрест Київської Русі. Криновидний хрест з розп'яттям, нечаста знахідка. Ось, і вирішили знову сюди приїхати, спробувати пошукати ще щось. Е, потім після мене приїжджав Серега. На наступний день знайшов тут е, гроша. Який грош ти тут знайшов? Гроша якого знайшов? Пражського гроша. Е, от, теж е, знахідка, там вони десь чотирьохсоті роки, плюс-мінус тисяча чотириста, тисяча п'ятсот десь так, такий період. От, знайшов дужку срібну від колта. І ми вирішили сюди приїхати, ще тут походити. Тому що в загальному тут, друзі, чернях, але ми відійшли в сторону і почали попадати ось знахідки по інших культурах, по інших періодах. І ми вирішили сюди приїхати і трошки тут повихажувати. Правда, тут хтось повихажував вже до нас, все в слідах, все в ямах. Друзі, засипайте ями, тому що то просто капець. Е, не знаю, спробуємо, спробуємо по, пошукати, покопати щось. Е, а вдруг повезе. Е, тому будемо пробувати. <clears throat> Не знаю, як, як що має бути, тому що теж як я маю копати. Вчора зірвав, заклинуло спину, коротше. От, дружина дала укол два вже. І, і пішов копати. Єлі пошкандибав, але, друзі, копати хочеться. Тому помалесенько ось виходжу. І є, друзі, у мене вже перша знахідка. Я е, з minelab x terra Pro, Серега з Деусом, папа з Велесом. Будемо пробувати. Показую, друзі, знахідку і продовжуємо. Знаєш, друзі, такий сигнал був. Дивіться, я викопав. Гляньте, що випало. Друзі, частина фібули. Но що за фібула, якого періоду, я навіть не знаю. Чи то вельбари, чи то київська культура якась, чи то кельти, блін. Тут вона вся в орнаментах.
Я вже потім по закінченні покажу ближче вже всі знахідки вам. Ну, друзі, знахідка дуже, дуже цікава, дуже класна. На превеликий жаль, вона, бачите, зламана, не ціла. Це, ну, блін, журба, журба, капець. Я не знаю, чи... Ну, як відреставрувати? Це хіба що потрібна друга частина від цієї фібули, я навіть не знаю. Я таку вперше знаходжу. Хотілося б мати таку цілу, але, ну, буду мати частинку, що зробиш? Можливо, колись знайду другу половину. Але хоча б в інтернеті знайти, як воно виглядає. <coughs> Тому, друзі, так. Ну, перша знахідка є. Шкода, не ціла, але, але. Знахідка крута. Беремо, рухаємось. Я, до речі, а, блін, не можу робити різких рухів, бляха. Повернувся за приладом. Е, ходжу на п'ятнадцять кілогерц. Поле два. Е, так, поліфонія. Швидкість три. І чуйка двадцять п'ять. Максимальна. Ну, з такими налаштуваннями ходимо, шукаємо такі знахідки. Поїхали.
Як виявилось, це пластинчата фібула зарубинецької культури. У ось таких крутих орнаментах. На превеликий жаль, вона не ціла і відреставрувати її не вийде без другої частини. От, тому, друзі, я зараз вставлю світлину, як воно має виглядати. Ось десь тут зараз буде світлина. Ось цієї крутої фібули. Ну, але що маємо? Добре, що хоч випала частина. Хоч побачимо, які в них були фібули. Тому що до сьогоднішнього дня я таких фібул не знаходив.
Ось, друзі, <clears throat> є сигнал. Можливо, навіть глибоке залізо. Але спробуємо викопати. Ось ця фібула була. Е, друзі, перепрошую за вітер, я не знаю, блін. Вітрисько таке дме. Е, навіть не знаю, як там буде чути вам. Щось наче там пищить. Невже так глибоко?
Да, друзі, щось глибше. Щось глибше. Будемо брати пін. Гляньте аж. В самому, в самому дні. Підковернем. Кресало. Офігеть. Друзі, це кресало. Та ти що? Біля фібули, ви дивіться, яке круте. Йо-моє. Що ж це у нас за період, друзі? Це... Блін. Можливо, кресало Київської Русі? Та ти що? Глибину ви бачили, друзі, капець. Капець, кресало залікове, вау. М-м, я знаходив... А, я взагалі не знаходив, Вован мені подарував. А я кресало не знаходив. Це, мабуть, перше моє. Або перше, або друге. Точно вже й не пам'ятаю. Ну, блін, заліково, берем, супер, рухаємося. Кайф. Так, друзі, підійшов до Сереги показувати своє кресало, а в нього є ось такий гудзик. Е, прикраса така, мабуть, царі. Типу сережка чи що, з камінчиком. І монета десять рейхспфенінгів. Німецькі. двадцять четвертий рік чи що? А, ні, дев'яносто четвертий, да? Чи який?
Ні, двадцять п'ять.
Чи двадцять? А, двадцять, да. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Прикольно. Ну так. Так, друзі, ви погляньте. Зве папа, каже, знайшов сокиру. Велес. Друзі, це сокира Київської Русі. Це сто відсотків Київська Русь. Це просто капець. Дивіться, я ще кресало своє не сховав. Це біля Сереги стояв, показував кресало, і зве папа, каже, є сокира. Хух, друзі, кайф. <laughs> Знахідки сьогодні, ну просто залік. Крутяк. Так, друзі, є якийсь черговий сигнальчик, начебто кольоровий. Да, щось дрібненьке, можливо, й дробинка. Поставив швидкість два, до речі. Пробую. Пробую діставати якісь глибокі сигнали.
Да, друзі, ось така маленька дробиночка. Бо багато хто там каже, що тьорка не бачить дрібноти. Так ось, все вона прекрасно бачить. Я вже за сьогодні знайшов більше десятка, мабуть, таких дробиночок. От, ну, шукаємо. Так, друзі, є якийсь знову сигнальчик. Спробуємо. Щось викопав. Прилад не заряджав, вже кілька виходів, залишилась одна поділка. Надіюсь, вистачить на сьогодні. Знову дробіночка. Друзі, є черговий сигнал. Є он кераміка, каміння. Щось вирив. Капсуль. Друзі, є сигнал. А щойно знайшов дві радянських монети пізніх, десять копійок шістдесят першого і копійку шістдесят восьмого. І неподалік знову сигнал, ну якийсь такий глибоченький, можливо, й коване щось. Не кольорове, але якесь таке затягнуте. Куля. Так, глядачі, значить, ми вже пообідали, проходили, мабуть, ну я не знаю, більше години. Майже без знахідок взагалі, в папи там десять копійок рамочник випав. От. В общем, нічого такого. І повернувся я сюди, де в папи випала сокира, а в мене кресало і та фібула. Значить, дивіться, випала така штука. Якась незрозуміло, що воно. От. І щойно з цієї ямки, дивіться, випав такий маленький ножичок, красунчик. Ну, бачите, ножик їхній, древній. І саме головне, що він цілий. Але маленький такий. Прикольний, що вони ним робили, цікаво. Ну що ж, берем, берем і продовжуємо шукати. Ну що, друзі, кілька метрів від ножика, знову сигнал. Ну, на жаль, це щось верхове.
Дроп. Так, друзі, є якийсь глибокий сигнал. Це залізо, але дивіться, яка глибина. Почав рити, бачу, що воно глибоченько і вирішив, о, вирішив включитись. Та йо-моє. Облом. Значить, спіймав такий сигнал. Копнув. Е, тут, до речі, е, оранули шмат випасу. От, і теж, дивіться, є ось кераміка. Ось кераміка. Ну, в общем, і тут багато. Копнув і випала монетка. Е, одна копійочка, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Але, на жаль, вона така вбита, то капець. Ну, нічого не поробиш, берем, рухаємось.